Сьогодні презентуємо фільм «Учитель», який є складовою частиною веб-серіалу «Зворотна сторона війни». По суті, це друга серія, і це передпрем'єрний показ, тому що веб-серіали, онлайн-презентація буде у нас 30 числа на YouTube-каналі веб-серіалу «Зворотна сторона війни». А перед цим ми показуємо у двох містах, у Чернівцях і у Рівному. Ну, по суті, в часи війни кожен повинен якось в силу своїх можливостей працювати на те, щоб приближати перемогу. І так як ми з командою працюємо у сфері кінематографу, от задумали такий, в мене така виникла ідея, веб-серіал «Зворотна сторона війни», кожна серія якого розповідає про українців, які потрапляють в ті чи інші обставини та ситуації під час війни, і як вони знаходять вихід з них. Перша серія називалась «Чуєш, світе», і вона знімалась в Чернівцях. Там були як кінематографісти з Рівного і Чернівців, і тому теж презентація була в цих двох містах. І друга серія, яку сьогодні презентуємо, вона називається «Учитель». Обидва проекти були підтримані Українським культурним фондом. «Учитель» в рамках проекту «Рослина на руїнах». Було в певній мірі працювати складно, і там і тривоги, і все, ну, але це вже українці до цього звикли. Цей фільм, герой якого потрапляє в ситуацію, в яку може потрапити сьогодні кожен. І які його емоції, які його страхи, що він відчуває, як знаходить вихід. От якраз це все, от, на це все, от, така одна із версій, як українець сьогодні може реагувати. Його підтримала третя штурмова бригада, бійці якої відбирали спочатку довгий список, і в цьому довгому списку ми були. Після їхнього відбору вже професійне журі Українського культурного фонду відбирало вже для того, щоб надати фінансування для їх реалізації. І ми потрапили в цей короткий список. І таким чином, от уже зараз йде завершаючий етап, це презентація фільмів.
Ось, і вони, ну, у всьому світі слідкують, прикута увага ось, до військових дій, а напевно їм цікаво і як люди.